Під час нашого одного з інтерв'ю сказали про те, що всі кричать, що треба берегти солдата, але це лише красиві слова. Якби у наших підрозділів було всього достатньо, то їхня тактика росіян не спрацювала. Це, напевно, та проблема, яка переходить з нами з року в рік. Її можливо вирішити?
Та звісно. Знаєте, ми коли от ці цитати, я згадую, виходили там час від часу наші зустрічі онлайн з вами, і воно ж залежить, мої вислови залежать від ситуації на полі бою. Бо, бо бували успішні, тоді все класно, в мене гарний настрій. Там. А бувало, там особливо, не дай Бог, коли втрати, що мені хочеться там, бо втрати завжди в першу чергу на себе їх. Десь ти не допланував, десь ти не, не допрацював, а в другу чергу і не без об'єктивності нам же зверху верстають плани. Ми буквально вчора згадували, нам не завжди мудрі приходять. Я підкреслюю, це не для там вислуги і так далі. Я вірю в наше командування і вірю в їхні світлі голови. Але на деяких етапах, там, чи менших щаблях, чи я не розумію, чому це відбувається. Буває, ну, ідіотизм в плануванні, в підготовці і так далі.